В Кам'янці-Подільському у міському парку проводять планове влаштування пішохідних доріжок. Реконструкція парку почалася декілька років тому із облаштування скверу «Лебедине озеро». Як показав час, кам'янчанам та гостям міста стало до вподоби це місце відпочинку. Там прогулюються люди, фотографуються наречені, усі в захваті від тамтешніх жителів білих та чорних лебедів. Однак, пройшовшись парком, далі не все так гарно. Старий асфальт, сухі дерева. Наразі департамент житлово-комунального господарства міської ради вирішив продовжити приводити до ладу паркову зону міста. Однак не всім це сподобалось. Стурбована група людей, яких часто можна побачити на різноманітних заходах-скандалах, влаштували бойкот будівельникам, які там зараз працюють. Вони навіть викликали правоохоронців, щоб ті зупинили роботи. Однак, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства Олександра Бабчинського, наразі тут проводиться капітальний ремонт доріжок парку та є відповідний проект. Доріжки будуть вимощені плиткою, буде засаджена зелена зона новими деревами. Але пояснення Олександра Васильовича не переконали людей, які постійно піаряться тим, що кошмарять будівельників на нових об'єктах міста. Вони вимагали зупинити ремонт та прибрати техніку із парку. Далі у відеосюжеті.
Коротко я прокоментую, яка ситуація. На даний момент відбувається е, ремонт доріжок. Да? Покриття існуючого відбувається ремонт. На що виготовлено проект, на що е, виділ- виділені кошти в цьому, в
Послухаємо.
Але це, почекайте, це все зробили вже?
цьому, в цьому році?
Вони можуть вивозити це? Так, так.
А що ж ні?
Я вже забираю.
Е, Виділені кошти, е, проект пройшов експертизу, отримали декларацію на початок е, робіт.
Директор департаменту.
По всій процедурі, якою передбачено, все пройшло. І ця туя, ви бачите, туя, от є її е, ще гілля, вона, вона вже, скажімо, вона була наполовину всохша.
Тує, тує. Так.
Ну,
Це просто природній відпад
Вона на...
неправда все.
гілок нижніх.
Ні, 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 ні.
Неправда.
Ну, правда чи неправда.
Ну, старе дерево, звісно.
А, тому відпов- відповідно, відповідно до законодавства пройшло всю процедуру і отримали декларацію на початок будівництва. Якщо в процесі хтось, наприклад, що, що?
Якого будівництва, стоп? Якого будівництва?
Не будівництва, капітального ремонту, капіта,
Ні. По Фрейду, Сашко, по Фрейду.
Чекайте, давайте це.
капітального ремонту доріжок. Будемо так говорити.
Олександр Васильович, покажете нам цей, цей проєкт, він є затверджений.
А, том, да, да. Да, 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 да.
Повинен- Тут повинен бути затверджений е, департамент.
О.
Якщо є тільки за- затверджений департаментом,
Ну, у двох, у двох словах я вам можу показати, отака буде доріжка. Ця...
Коли про цей проект мова?
Тоді, коли ми голосували гроші дати, ми дали гроші.
Ну, ну коли приблизно місяць, два назад, три назад. Давно, так, да? А конкурс на проект був?
На проект що саме? На виготовлення проекту чи на
Ну, якщо проєкт, значить конкурс повинен був бути.
конкурс е, грається, ви знаєте, якщо півтора мільйона. Тендер грається. А конкурс який? Конкурс на проєктанта?
А до цього, до, до цього, ну, проєкти, да, проєкти якісь.
Конкурс на проєктанта? То конкурс на проєктанта чи конкурс на що? Ні, він повинен бути пройти всі.
Ну, дивіться, якщо хочеться щось зробити, повинен бути проєкт.
Чи конкурс на виконавця? Так. Так.
Один, другий, третій. І серед них ми повинні виб- вибрати кращий, так?
Угу. То ми тільки почали конкурси грати, хочу вам нагадати, тільки в цьому році почали грати конкурси. І то це була наша ініціатива, якщо ви пам'ятаєте, зокрема і департаменту Ж К ми почали. Даний, над даним проектом цих доріжок ми почали працювати ще три роки назад. І першим етапом даних доріжок була ось доріжка, яка донизу. Це дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік. Е, і ці всі доріжки ще тим проектом почали ми проєктувати, як їх робити. Причому в існуючих межах, нікуди не зарізаючи, не зменшуючи. Навіть тут ця сама клумба залишиться, ця залишиться клумба, нічого не буде мінятися. Тут є доріжка одна, є доріжка друга. Вони будуть також вимощені плиткою. Посередині тут зелена зона так і залишиться, зелена зона, і на цю зелену зону будуть висаджені другі дерева. Причому хочемо їх висадити симетрично, два дерева, одне при вході і одне тут при виході. Е, які дерева, також ми хочемо подумати, які, щоб вони були якимись, ну, трошки цікавими, екзотичними. Ну, повністю весь комплект документів пер-, е, виготовлений і саме дерево вирубка перед-, передбачено проектом, а саме декларацією на початок ремонтних робіт.
Поступово наш парк з місця, куди коти помирати ходять, перетворюється в зону відпочинку для кам'янчан. Яка ж мета заважати будівельникам?